Відділ кіно та серіалів. Подивитися в кінотеатрах зараз. Я радив би глянути фільм «Хижак. Дикі землі». Так, це наукова фантастика. Так, це типу пишуть фільм жахів, але він, в принципі, наукова фантастика. Нічого страшного там немає. Звичайний такий собі фільм Марвел. Це дев'ятий фільм у франшизі про хижака. Дуже крутий. Він сподобається навіть дітям від дорослим. Зайде дуже круто, пролітає просто на одному диханні. Історія молодого хижака, який такий позорисько клану. Він саме маленький, нікому не потрібен, нічого не вміє. І він вирішує довести, що він крутий тіп, і він летить на планету, яка називається Гена. Планета Гена. Так. Стаються пригоди, він там зустрічає дуже цікаву дівчину, біологічний робот. І вони разом стають краще. Вони разом розуміють, що таке родина, вони разом ходять до того, що цьому світу не потрібно так багато жорстокості. Тому, якщо ви хочете сходити в кіно, подивитися гарний фільм, який пройде на одному диханні, «Хижак. Дикі землі». Крутий фільм, класно знятий, і його треба дивитися тільки в кіно.